Не чекати на саперів, а взяти справу в свої руки вирішили аграрії з селища Гракове, що під Харковом, та побудували радіокеровану машину для розмінування. Точніше, броньований трактор, який може об'їжджати поля без водія. Керування з безпечної відстані з пульта. Оператор спецтранспорту, механізатор Павло. Так виглядає пересувний кабінет чоловіка. До специфіки роботи вже звик, каже Павло.
Первым делом подключаем монитор, антенну, подключаем все к аккумулятору. То есть тут и зарядное устройство для пульта находится. Включаем монитор, соответственно, тут дисплей в тракторе включаем как операционная система и начинаем работать. Появляется изображение. То есть изображение, если теряется, мы поворачиваем немного антенну. Вот на тракторе такая же самая находится, и работаем. Сейчас мы в ручном режиме проходим, то есть это гораздо быстрее. Можно также проходить по навигационной системе, навигации. Включается на тракторе навигация, то есть на пульте, соответственно, вправо-влево включить-выключить. И он работает, разбиваем поле, и работает просто в навигационном режиме.
Проект розробили власник місцевої агрофірми із сином. Допомагали майстри кулібіни із сусіднього селища.
Ідея принадлежить мені і сину, а технічне виконання – це все сина. Отак ми з підручного, що у нас було. Бульдозерна лопата, до неї доварили метал толщиною 10 мм. Були катки рубящі сільськохозяйственні. Ми їх приладнали, переделали. Направляючі вот эти. Это на перекрестку був підбитий рашистський танк. Ми познімали з них обвеси і собі. На двигатель захистили <clears throat> з рашистських БМП.
Коли вже майже пройшли перші 200 гектарів, наїхали на міну. Випробування саморобна техніка пройшла невідмінно.
От це місце. <clears throat> Тут зірвався протитанкова міна, от вона вирвала, і взрыв пішов вгору. <clears throat> У нас були загнуті края, і ми поняли, що треба їх вигнути, щоб защита була пряма. Трактор захищаємо, а катки вже як розходний матеріал. Людей не було, всі живі, здорові. За один день ми його встановили і готові к роботі.
Таких полів попереду ще багато, але одного такого супертрактора їм поки вистачить, кажуть аграрії. Обійшлася розробка недешево.
Дуже дорого.
Скільки?
Скільки? Ну, багато.
Мільйон?
Десь до мільйона, да.
Обладнання, не трактор, а обладнання. Трактор стоїть, ну, 5 тисяч доларів, так условно, а обладнання стоїть дорого. Трактор наш, все це наше, все наше. Не наше тільки обладнання. Автопілот, гідросистема – це імпортне.
Крім розмінування полів, агропідприємству доведеться відбудовувати буквально все. Окупанти розбили будівлі, знищили свіноферму на 4 тисячі голів, угнали техніку.
Десь в середині марта вони забрали зерновози, вигнали по автотреку, ми побачили, вони проїхали Волчанськ на Росію, через границю туди. Трактора всі імпортні спалили, тяжелые, а легкі трактора МТЗ вони пороздавали колаборантам, ті, які їм підігрували, підтанцовували. І за їхню преданість вони їм дарили трактора. І ми їх трактора собирали, ну, в радіусі 20 кілометрів. Собрали з шести тракторів, один був цілий, а всі остальні розобрані.
Олександр Миколайович дякує за допомогу сусіднім господарствам.
Рядом хазяйство «Маяк» Шаровкін Владимир Михайлович, який дав мені трактор на свої солярки, щоб я постягував ці трактора. І також Лісаченку Леонід Вікторовичу, агрофірма «Заря», він дав погрузчик, щоб ми розгорнули проїзд на територію, щоб можна було заїхати туди. Треба починати думати, це осінню, і за поля, як розміновувати їх, ну, як далі жити. Тому що люди села Граково, мої пайщики, 400 чоловік, за прошлий рік не отримали паї. І якщо я не засію, то і за цей рік не получать 400, не получать паї.
С дома мы выезжали, практически все повыезжали. У наших некоторых механизаторов, рабочих остались без жилья. Очень переживали, чтобы было куда вернуться. Переживали потом за работу, чтобы было где работать. То есть переживаний хватает за все. Будем пытаться сеять. Время приходит, надо сеять. Сейчас, конечно, дожди не дают очень. И хорошо, с одной стороны, с другой стороны, плохо, что мы не можем зайти. Завтра снова дождь. Думали поле закончить, а завтра снова дождь для того, чтобы сеялки запустить, а завтра снова дождь.
Половину з 2000 гектарів в Граковому планують засіяти цієї весни, а половину обробити та підготувати на осінь.